Місто на дотик та інклюзію. У Рівному ветерани Андрій Соловко та Олександр Терен протестували частину безбар'єрного маршруту. Там у місцевої влади амбітні плани з'єднати інклюзивним шляхом завдовжки майже вісім кілометрів державні органи, соціальні установи, медичні заклади обласного центру. І от що вже зроблено та чи стане місто зручним для людей з інвалідністю, дивіться далі.
Ветерани Олександр Терен та Андрій Соловко інспектують маршрут безбар'єрності у Рівному. Його почали облаштовувати цьогоріч навесні у центральній частині міста. Тут поклали тактильну плитку, зробили пологі спуски та підйоми, на переходах встановили звукові світлофори. Для незрячих це просто необхідність, каже Андрій Соловко, який на фронті втратив руку і частково зір.
Ті об'єкти, маршрути, наприклад, які ми проходили, світлофори, тротуари, безшовність, тактильна плітка, світлофори, все чітко працює. От в цьому і полягає, мені здається, цей безбар'єрний маршрут. Він, він так як непомітний. Непомітний оці шви, а зручна навігація звуком світлофору, типу, я пересуваюся без проблем.
Під час тестування учасники відвідали центр реабілітації та відновного лікування у міській дитячій лікарні. Тут встановлені поручні, таблички зі шрифтом Брайля та є внутрішня навігація, облаштовані інклюзивні вбиральні й душові.
Короче, душ передбачений, тобто для того, щоб повністю забезпечувати всі послуги в разі потреби.
Наступним пунктом інспекції стала центральна міська лікарня, де також перевірили доступність входів, ліфтів та реєстратури.
Це поліклініка, це люди приходять з вулиці на якісь консультації, обстеження.
Завітали і до ЦНАПу.
Тому у нас є спеціально відведене робоче місце для людей з інвалідністю, щоб людина на кріслі колісному спокійно туди заїхала і мала на своєму рівні рук ставити ну, нормально підписи. Тому облаштоване спеціальне місце.
Усі ці заклади за задумом місцевої влади мають бути об'єднані одним безбар'єрним маршрутом. Загалом до нього увійдуть сорок дев'ять об'єктів. На це в держбюджеті передбачено дев'яносто три мільйони гривень.
Концепція маршруту була замкнути певні соціальні заклади для того, щоб по дорозі самого маршруту долучився в тому числі і бізнес, щоб це вже стало не просто якимсь незвичним, а певним мейнстрімом, для того, щоб ми розуміли, що людина з певними обмеженнями на кріслі колісному чи з вадами зору могла спокійно пересуватися в межах міста і отримувати ті послуги, які ми отримуємо разом з вами.
Загальна протяжність маршруту майже вісім кілометрів. Утілили поки лише невеличку його частину.
Це Симона Петлюри, він готовий на сто відсотків. Ця частина один і чотири кілометра. Потім у нас проходить інший цей маршрут, який буде сягати по вулиці Соборній до Чорновола, і також буде йти Сам проходить реабілітаційний цей крок, і потім буде сягати дитяча міська лікарня, проходити на Карновку і буде зупинятися поки що в цьому році на самій стоянці, це центральна міська лікарня.
Ініціативу реалізують у межах державного проєкту «Рух без бар'єрів». Ветеран Олександр Терен, який втратив на фронті обидві ноги, інспекцію у своєму рідному місті задоволений. Щоправда, чекає завершення робіт для остаточного висновку.
Не можна ще оцінити те, чого немає. Він тільки на шляху створення, і це вже безумовно добре. І те, що я бачу з того моменту, коли я був останній, це радує реально, тому що з'являються, я бачу ремонтні роботи, які втілюють в життя цей шлях безбар'єрності. Все тільки на шляху створення, тому все потребує доопрацювання.
Тож ветерани планують повернутися у Рівне згодом, аби перевірити, чи дійсно маршрут буде цілком без бар'єрів, а місто доступним для всіх його жителів. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.